Так. Я більше ніж певний, що чи так. Даже п'ятих тірах е, нема такого середнього демеджа. Даже в ранги там щось чотириста з чимось середній. Ти уявляєш?
Що таке, воля з нами, да?
Угу.
Що ти вже наминаєш, блядь, за щоку накинув собі, що щось жуєш?
Та накидає, поляна накрив.
<laughs> Блядь. Грубо, блядь, так живеш, я тобі скажу, блядь.
Ну.
Ти не з тої сім'ї, блядь, бачу.
Широко ногу. Широко ногу.
<laughs> Не з тої сім'ї, блядь, з багатої, блядь.
Ладно. Стріма сьогодні не буде. Дуже сильно інтернет просідає.
Не, блядь.
Навіть не буду цей. Скайнет, походу, кляк. Стріма сьогодні не буде.
А мене вроді нічого так.
У мене в грі теж нормальний пінг, не це все ок, але стрімити не дає.